Я вас вітаю, мої дорогенькі риби, і всі, хто любить езотерику, зокрема таро. І для вас сьогодні розклад таро на жовтень місяць, середина осені вже 25-го року. Але жовтень місяць дуже хороший в астрологічному плані енергетично. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, в вересні у нас там були затемнення, коридор затемнення, енергія хаотична, нестабільна. В листопаді теж буде не дуже, весь місяць буде Меркурій ретроградний, останній вже в цьому році, але про те ми поговоримо пізніше. А жовтень якраз між цими місяцями дуже енергетично хороший. Якщо у вас були якісь справи, робота, хотіли щось розпочати, рухатись вперед і так далі, так далі, саме час. Дуже добре, якраз жовтень місяць. І побачимо, які моменти вас можуть зацікавити, на що треба звернути увагу буде в жовтні місяці. І почнемо з енергетичного такої карти. Ой, дивіться, яка краса. Шістка кубків. Це карта дуже таких приємних спогадів, такої дуже хорошої ностальгії, коли, знаєте, це як повернутися в щасливе дитинство. От як ви колись згадаєте, може ви гасали по полянам, до бабусі поїхали, пропадали весь день десь на річці, в лісі, бозна-де, купа друзів, ні про що не думали. І от такі шанси десь, от якісь моменти будуть. Хтось або зателефонує, або приїде, або ви поїдете в місця, де ви колись росли. І це буде просто чудово. Ви просто зможете насолодитися от такими моментами чудовими. Новини з минулого будуть. От побачите. Можливо, це, якщо це стосується роботи, хтось з минулого місця вашої роботи, якісь давні, колишні ще співробітники вам можуть запропонувати повернутися, наприклад. От таке. Або зустрінете колишню або колишнього. От будете раді одне одного бачити. Не знаю, що далі там у вас буде, але знаєте, це от вона несе тільки позитив. Тому дивіться, шановні риби, от такі ловіть моменти, не пошкодуєте. Ідемо далі. По роботі тепер. Що ж тут по роботі у вас може бути? Таке, на що варто звернути увагу. Дві карти будуть, основна і додаткова. Король Пентаклів. Зможете заробити добре або отримати якісь хороші результати від своєї роботи. Звіт якийсь дуже гарний напишете, може продажі у вас будуть дуже шикарні, хороші, або щось таке. Знаєте, тобто праця буде винагороджена ваша. Цілком можливо, що вам буде допомагати такий чоловік, це у нас земна стихія, тілець, діва або козоріг, от, будуть вам допомагати. Цілком таке можливо. Зараз додаткову карту подивимося.
Ух! Лицар мечів, ой, така швидкість, ну, роботи вистачить і, можливо, буде трохи метушні <laughs> на роботі, але це ще в першу чергу доведеться робити щось дуже швидко. От, знаєте, якісь можуть бути аврали, керівництво щось підкине додаткове, доведеться швидесенько те все робити. От. Але це ще, знаєте, все-таки мечі, тому, по-перше, це можливе ще планування на майбутнє, тобто, можливо, скинули якусь нову роботу, новий проект, нове завдання, і вам треба швидесенько розібратися, як то все робити, якусь таблицю написати, план скласти або щось таке. Або, цілком можливо, це будуть якісь несподівані відрядження по роботі. Якщо десь в когось таке практикується, то от керівництво скаже, ви прийшли на роботу, а вони кажуть, так, через півгодини їдеш десь кудись, от щось там владнати, вирішити по роботі і так далі. Цілком можливо. Швидкість, швидкість, от така може бути вирішенні робочих питань і моментів. Переходимо тепер до фінансової сфери. Бо, ну, куди без грошей? Подивимося. Знов людина пентаклева фігурна, королева пентаклів цього разу. От, я така жіночка тієї самої земної стихії, тілець діва або козоріг, от, можуть вам допомогти. Це може бути, може, банківський працівник, наприклад, от, яка добре розуміється на грошах, тому що королева пентаклів – це хазяйка, в першу чергу, яка знає, як заробити гроші, а ще краще знає, як їх зберегти, і щоб їх ще більше стало, от, наприклад, десь тако. Цілком можливо, що це ви будете щось таке робити, я не знаю, руками, може ви захочете на фінансовий потік своє хобі поставити і будете от якоюсь своєю працею собі ще заробляти. Або, можливо, ви зібрали на городі дуже гарний врожай і будете його продавати. Ну, от щось таке. Будете от накопичувати гроші. Дуже прекрасна карта, ви без них без грошей не залишитеся, так що не переживайте, гроші будуть. Може, не дуже там якісь космічні суми або щось таке, але все одно. І додаткова карта. Що тут у нас? Ну, відлюдник, дивіться, це дуже мудра карта. От така. І от для вирішення якихось фінансових питань ви проявите велику мудрість. Бачите, яка жіночка, вона така вже дуже літня, старенька, і несе отаку лампу в руці. Оця лампа, бачите, промені на всі боки. І оце ви свою мудрістю будете собі ото підсвічувати собі свій шлях для вирішення тих чи інакших фінансових питань. Ви зможете чудово зі всім розібратися, вирішити зможете все.
Але тільки от більше ніхто вам помагати не буде. Але вам, зрештою, і ніхто і не потрібен. Відлюдник, він каже, сам за себе. От, тобто, ви й самі зможете, тобто ніхто вам і не знадобиться. От тому ось така дуже хороша, цікава карта. Тепер давайте звернемося до позиції особистого життя, сім'ї, родичів чи там батьків. І так, що тут у нас? Отже, перша карта. Риби, перемога. Ну, клас! Ну просто супер. Я не знаю, де ви ту перемогу здобудете. Це тріумф. Ну просто от ви на висоті, вас на руках носять, ось цей вінок у вас переможця на голові. <clears throat> Ви вище за всіх, краще за всіх, що завгодно. Цілком можливо, наприклад, що ви добилися руки і серця своєї коханої жінки. От. Або вона вас завоювала, або навпаки, хто кого стосується, от, розбирайте по гендерності кому що, перемога буде. Можливо, я не знаю, щось таке зробили, чого ви давно хотіли. Можливо, ви давно хотіли собі придбати житло, придбали. Може, нарешті грандіозний ремонт зробили, прекрасний зробили. Ви переможець. Все, тріумфатор. Придумуйте, що хочете, в кожній ситуація своя, але карта суперова. Давайте ще додатково подивимося, ви не розслабляйтесь. Нічого, <laughs> можете видихати. Паж Пентаклів. От, це після вашої перемоги ви сидіти на місці не будете, не зможете. Це, знаєте, початок знов якоїсь такої роботи, щоб, скажімо так, до краю збагатити свій бюджет якийсь такий. Можливо, якісь такі невеличкі перші кроки, от, можливо, щось будете невеличке купляти в свою оселю, в хату. Може, ви десь переїхали або щось таке, і треба потрошечку щось купити. От. Але цілком можливо, що ви ці невеличкі такі якісь речі отримаєте просто в подарунок. Таке теж може бути. От. Але ще одне таке. Пажі – це завжди діти. Якщо в кого є дітки, то от доведеться витратити якусь певну суму грошей на навчання дитині. Ви подивіться, дитинка сидить і книжку читає. Можливо, це якісь курси, навчання, спортивна секція чи ще щось таке. Так що прислухайтесь до дитини і допоможіть їй розвиватися.
Тепер здоров'я. Що тут у риб по здоров'ю? Зараз ми подивимося, на що варто звернути увагу. Диявол. Прекрасна можливість позбутися шкідливих звичок. Так що, риби, нічого більше не скажу. Це позбавлення від залежностей, яка б вона не була, тютюн, наркотики, алкоголь, солодке, там, я не знаю, це може бути лікарська залежність, якщо ви підсіли, чи вас лікарі підсадили на якісь препарати. Нарешті зможете позбутися. Прекрасна для цього карта. От вам буде набагато легше, ніж аби просто так десь ви вирішили. Вперед, вперед і тільки вперед. Порада від карт. Що вам ще таро нарешті, решті? Ой, дивіться, сонце, щастя, ой. Знаєте, не забувайте мріяти. Це карта, коли збуваються мрії, це карта повного щастя. Сонце, ну така щаслива карта. От і це може стосуватися ваших діток, може, навпаки, ви новину таку отримали, що ви чекаєте дитину, а ви дуже давно хотіли, нарешті. Тут звершення, які хочете. Тут в кожного своє щастя, в кожного свої мрії. І я дуже сподіваюся, що риби кожен отримає ось таке щастя. І не забувайте, до речі, мріяти, тому що мрії збуваються. А коли вони збуваються, ось вам і щастя от таке. Чудово, прекрасно. А тепер сюрприз або несподіванка наприкінці, що тут вам може жовтень показати, такого підкинути три карти оракула. Дивіться. Смерть, вісімка жезлів і королева пентаклів. У вас дуже кардинально може помінятися, до речі, дуже швидко. Щось зміниться в фінансовому плані. Або треба буде дуже швидко відреагувати на якісь дуже кардинальні зміни. По смерті це коли відбувається величезна трансформація, тому що гроші, ось вони, королева пентаклів. Вісімка жезлів – це величезна швидкість. Це завжди швидкість, це якесь повідомлення, що міняються якісь фінансові чи потоки, чи якісь новини, чи якісь закони, Бог зна що, я не знаю, що там і так далі. Але це трансформація завжди на краще. Відмирає все, що вам не треба. От. Тому, якщо ви раптом побачили, почули якусь таку можливість, угляділи, що можна кардинально поміняти своє фінансове становище, сміливо рухайтеся, тому що це потребує дуже швидкого втручання. Якщо будете зволікати, пропаде.
І ви кардинально можете змінити своє фінансове становище, просто переродитися, от грошові потоки якісь або щось таке, я не знаю. Тобто реагувати доведеться швиденько. І це буде дуже прекрасно, дуже здорово. Я дуже сподіваюся, що ви не будете втрачати таких фінансових хороших шансів, шановні мої риби. Тому дійте, дійте, сидіти на місці не доведеться. У вас прекрасний розклад, чудовий просто. Я вам бажаю, щоб всі такі чудові речі здійснилися у вас в жовтні місяці. Щоб ви були здорові. Головне, шануйте себе, бережіть себе, любіть себе в першу чергу. От. Далі решта всіх можна, далі вже. От. Тому жовтень, я сподіваюся, прийде для вас дуже добре, а ми зустрінемось в наступному місяці на каналі. Щасти вам, па-па!